Що? Тут написано: наказ людей не перевозити. А що тут, рибу перевозити? Чи це
Ну, це на той випадок, якщо раптом водій, працівник Київського мотозаводу забув, що людей не можна перевозити, щоб він прочитав і згадав про це, тому що це, та, та, це мотоцикл п'ятдесят дев'ятого року, так званий касік, це внутрішній транспорт Київського мотозаводу.
для особо талановитих? Покажи, Ярік, по- покажи це Ярослав, нашого оператора звати мужнього. Він так перенервував, чи що то с- сигнал пропав, але давайте всі будемо м, здорові, берегти свої нерви. Що вас надихає? От зараз що ви робите?
Ну, зараз я збираю
Боже, такий голос і, і хотіли приховати, так? Я збираю, так?
я збираю е, модель Escort сімдесят шість. Е, цей мотоцикл спеціального е, значення. Він буде білого кольору. А, ну, да, да.
На виставку встигнете зробити? Все, працюйте. Вибачте, що я підвів, о- обіцяв не питати, ну я не можу.
Ну, да, дякую.
Така в мене робота. <laughs> Продовжуйте екскурсію, Олесі.
Ціна в тому, що ці мотоцикли за- замовляли саме для Києва, і вони працювали в Києві в патрульній, е, в патрульній, в патрульній міліції на той час і для супроводу всяких делегацій, котрі прилітали на Київ.
Тому, тому ескорт, так?
Ескорда, оці білі.